Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати е, ось таку помпочку SunSun C T P дві тисячі вісімсот на три тони води. От, досить таки масивна. Можна використовувати в переливах, можна використовувати для підміни води і так далі. Е, C T P дві тисячі вісімсот — це найменша модель е, з цієї лінійки. Е, Вона потужністю е, десять ват, три тони за годину, підйом води на е, два метри здійснюється. Габарити форми, е, точніше помпи, е, сто сімдесят два на сто тринадцять на сто двадцять шість. Ну, подивимося, що це за звір. Досить таки цікава помпа в своїй ціну-, своєму ціновому сегменті. Е, Чим цікава, зараз поясню і покажу. Ось такий маємо агрегат. Досить таки масивна. Зверніть увагу на двох з половиною метровий кабель. От, з заземленням. Тобто не такий, як, е, в ре-, в більшості китайських, е, да, е, помп. Ось її характеристики на ній. Ось така помпа. Відповідно, іде регулювання потужності. Значить, для того, щоб її розібрати, е, зверну вашу увагу, не треба там зусиль ніяких, легесенько провернули. Ось ця захисна сітка знімається. Перша. Так, значить, е, що стосується оцієї, цього девайса, це, е, фіксатор помпи. Да? Ми для того, щоб її розібрати, ми нажимаємо Open і тоді провертаємося. Якщо в нас вона в замкнутому стані, то ми її провернути відповідно не можемо. Зверніть увагу, щоб цього не зламали. Опа! Ось, як бачите, такий вихровий вхід. Досить таки цікавий. Е, покажу зразу ось тут принцип регулювання, щоб зрозуміли. Тобто ми механічно придушуємо заслонку. Ось. Більше-менше.
Ось іде така крильчатка на роторі і, відповідно, прокладочка. Так, що стосується її витягування. Ось ця заглушка витягується. Вона, бачите, на таких е, защіпочках іде. От і всередині там фіксатор і на ось такій масивній осі, вісі. Ось така досить масивна гребінка. Для того, щоб її скласти, ви просто зіставляєте обидва фіксатори. От, перевірили. Все. Керамічна віска, бачите, ось тут з ось таким спеціальним виточеним елементом для того, щоб крутилося. Хід її. Отак, бачите, зверніть увагу. Коли зафіксували ось тут, майте на увазі, що має бути видно лише прокладочку. От. І просто легеньким таким рухом є. Можна, в принципі, залишити так, а можна надіти, надягнути також захисний кожух. Що стосується самих елементів та девайсів, які є, то ми тут маємо цілий набір. Їх просто купа. Я висвітлю, які вони є безпосередньо у вас на екрані зараз світиться. От. Але якщо збираємо, то є ось такі ще прокладочки. Все скручується. Звичайний шланг. Якщо вам потрібно щось крупніше діаметром, ось просто насадочка. І в принципі, в принципі все. Е, також на цю помпу йдуть ось такі гумові ніжки, щоб її можна було ставити.
На жаль, тут немає присосок, але для, скажімо, такого важкого елемента, я думаю, що це логічно. Нічого особливого. Ціна, якість досить таки хороша. Ну, якщо е, взяти вже там інші типи помп, додати ще таку ж саму ціну до них, то можна вже взяти і помпу з е, датчиком осушування і так далі. Тут датчика осушування нема, просто механічна помпа. Нагадую, що оце, щоб можна було її від'єднати. Не вкил-викил, да, а від'єднуємо. Отим повертачем визначаємо потік, потужність води. Пишіть коментарі стосовно ваших думок стосовно цього девайса. Всім успіхів! Підписуйтесь на мій канал.